Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується депутат Волинської обласної ради Іван Мирка. Вітання, пане Іване.
Вітання.
Вітаю студія, вітаю лучани, волиняни.
Пане Іване, хочемо з вами поговорити про підсумки вчорашньої 20-ї сесії Волинської обласної ради. Знаємо, що ця сесія чомусь затяглася. Знаємо, що туди приїхали представники батьківського комітету із Володимира, які виступали проти реорганізації центру освіти на спеціалізований спортивний ліцей, але все-таки бачимо, що депутати проголосували за це рішення. Як ви голосували, як ви ставитеся до цієї ситуації? Розкажіть, будь ласка.
Ой, це так, знаєте, ця сесія була одна, мабуть, із самих важкіших сесій, які в мене були, тому що все складніше стає готуватись до сесії, більше питань, і складно отримати якусь інформацію від колег по фракції, оскільки ми не представлені досі у всіх комісіях, і тому дуже важко отримати такі дані. Тому важко було розібратися у всіх питаннях, в тому числі і в цьому. Що було такого, знаєте, ганебного? Ганебного було з того, що прийшли люди і не могли попасти в будівлю. Ну, може бути різне ставлення до багатьох людей, і сесія це обласної ради це не місце для балагану, звичайно, але нас обирали люди, і ми повинні дуже демократично і толерантно ставитись до їхньої думки. Було багато питань, в яких в мене, скажімо так, прийшлося на цій сесії утриматися. І я таки утримався і на рахунок цього питання. Я знаю, що справа в тому, що на минулій сесії минулого разу, це десь рік назад, ми проголосували за реорганізацію цього ліцею, цього навчального закладу. І тому що нам сказали, що є серйозні кошти, які можуть вкластися в цей заклад, і це дуже потрібно для Волинської області. Ми підтримали це рішення, тому що воно його була комісія.
Але за цей рік ми так і не отримали жодної інформації, не було ніякої популяризації цього проекту. Тобто я не отримав від колег-депутатів жодної такої інформації, щоб бути впевнений в своєму рішенні. Натомість я отримав багато інформації від людей, від батьківських комітетів щодо недоліків такого рішення. Перший недолік того рішення, що це буде велике перепрофілювання закладу. Це означає, що ті люди, які займалися навчанням людей в гуманітарній сфері чи в математичній сфері, вони відійдуть на другий план, і в них є побоювання втратити робочі місця. Друге, що я знав, це те, що цей заклад має специфічну, скажімо так, орієнтацію. Він є інтернатом, там діти вчаться повний день і є місця, щоб залишатись там цілодобово. Тобто є, значить, така певна група людей, в тому числі військових, дуже зайнятих людей, які не можуть приділяти багато часу своїм дітям у ряді різних причин, і вони залишають там їх на довгий час. Їхні побоювання про те, що їхні діти не зможуть надалі отримувати таку послугу, теж прийшла до мене інформація. Все це склало такий негатив. Друга інформація, якою я теж володію і пам'ятаю, це те, що було рекомендовано ще рік назад не набирати більше в класи з таким типом, скажімо так, надання послуг цілодобових чи на щоденних, щоб більше не набирали дітей, щоб потім не прийшлося їх десь вивільняти, так? Але цього не зробилося, і за цілий рік компетентні, скажімо так, хто за цим слідкував, відповідна комісія, керівництво обласної ради не вжило до чиєї людини, яка порушила вимогу обласної ради до ліцею, який є в їхній власності. Так? Тобто є купа негативних питань. І жодної популяризації, і жодної презентації того, що має бути. Ми із-за цього, виключно я із-за цього і утримався, адже, ну, зрозумійте правильно. Хоча з усією бажанням мені хотілося проголосувати за цей ліцей, але щось тут неправильно було. Ось таке моє було рішення саме по цьому питанню.
Пане Іване, а стосовно інших рішень, я знаю, там були і кадрові, і інші питання, які, на вашу думку, там найважливіші і які ви могли прокоментувати?
Справа в тому, що я у своїй роботі, коли йшов в депутати, коли відбулися перші сесії, я намагаюся дуже конструктивно працювати в обласній раді. І коли ти розпочинаєш роботу з новими людьми, з чистого листка, я старався довіряти кожній комісії, яка була у обласній раді. Тобто, якщо комісія обласної ради каже, що таке-то, таке-то таке-то, таке-то рішення необхідно підтримати, значить, я голосую за підтримку цього рішення. Я так і робив весь час. Там, де я компетентний і там, де моя комісія, наприклад, я включався, заглиблювався у всі питання, вивчав їх і, відповідно, голосував на комісіях, і, відповідно, голосував у сесійній залі. Це для мене є визначне, це консолідована позиція компетентних людей. Але минуло 2 роки в Раді, і вже більше я не завжди можу опиратися на ці комісії, адже так за 2 роки і не дійшла справа до того, щоб наша фракція була представлена у всіх комісіях обласної ради, адже ми маємо необхідну кількість людей. З цим питанням нам ще варто було б до кінця каденції розібратися, чому так сталося, де чия вина і так далі. Тому є багато питань, де я не голосував абсолютно. Питань було багато, тут і був звіт голови обласної ради, і були звіти природресурсу, було звернення по податкових, було затвердження звіту про обласний бюджет. Тобто такі питання, де фактично або я, наприклад, мав якусь думку власну, або де моя думка взагалі була відсутня. Тому я для себе прийняв рішення, що надалі в своїй праці, де наші депутати не представлені в комісії обласної ради, по тим питанням надалі утримуватися, адже я бачу, що не повністю я згоден з роботою деяких комісій. Ось і все. Що було цікавого, наша фракція, на нашій фракції ми оглянули всі питання, більшість питань ми Там, де ми зрозуміли, ми голосували. Там, де ми не зрозуміли, ми намагалися утриматись від таких рішень. І, в принципі, на сайті обласної ради є. Ми утрималися від звіту голови адміністрації, ми утрималися від звіту про Волиньприродресурсу, утрималися від звіту обласного бюджету, адже ми реально не знали, як це там все відбувається. Ось, і по наглядових радах ми намагалися утриматися, адже ми там ніде абсолютно не задіяні, ми не можемо зрозуміти, чому, як та людина там має бути. Тому так і голосували.
Скажіть, будь ласка, також довелося бачити, що обласна рада зробити, ну, в обласній раді хотіли все-таки ухвалити таку заяву щодо повернення виплат оцих 30 тисяч військовим, але все-таки вирішили доопрацювати. Чи можете розповісти точніше, що там було не так і що вирішили доопрацювати?
Дивіться, колеги, є рішення, є проект рішення, який вже давним-давно в обласній раді. Від нашої фракції ми його подали. Якби було бажання це рішення прийняти, то комісія законності відповідно дала рекомендації на комісії, відповідно, і свої зауваження. І я думаю, за 5-10 хвилин можна було дойти консенсусу. Напевно, бажання голосувати за звернення до Верховної Ради щодо повернення виплат військовослужбовців, такого просто бажання не було. Чому? Я не хочу давати якусь таку точну оцінку, адже в мене її немає. У мене було одне тільки прохання до Ради не затягувати і не входити в полеміку. Основним меседжем є те, що таке звернення від обласної ради має бути. Ми могли його скоротити до одного простого речення, так, таке звернення. Тобто закликати там, не розписувати на 3-4 абзаци, а зробити ще коротше звернення, і воно було проголосовано, адже це дуже важливо. Ми не маємо права дискутувати і показувати це тисячу разів по телевізорі про це ганебне явище, яке відбулося, про скасування оцих доплат військовослужбовцям.
Тому що перше ніж скасовувати, треба просто було зробити новий порядок, дати роз'яснення і запровадити новий порядок, який би скасував би старий порядок. От ось і все. Тому що, ну, як то бойові дії, не бойові дії. Люди виконують бойові завдання будь-де. Вони сьогодні охороняють різноманітні, скажімо так, інфраструктурні об'єкти, військові об'єкти, але і це не саме головне. Головне – це те, що люди пішли в різні підрозділи військові, знаючи, що куди б вони не пішли, рано чи пізно вони дійдуть до лінії фронту. Це розумів кожен. І розумів кожен, куди він іде. Розумів кожен, що він не вернеться з армії до тих пір, поки не завершиться війна. Про це всі знали. Люди покидали свої сім'ї, люди покидали свої роботи. Це для них було багато причин, на яких вони їх мотивували йти у військо. Розумієте? Звичайно, що основна причина була це боронити Україну від ворога, але в людей звичайних на сьогоднішній день є звичайні проблеми, є проблеми харчування, є проблеми утримання своєї сім'ї. І зменшувати таким чином, як це було, це був ганебний вчинок. І, мабуть, що, щоб приховати цю помилку, цей ганебний вчинок, який здійснив уряд, мабуть, багато хто підтримуючи уряд, вирішив це питання не піднімати. Така моя думка. Ось. Ну, я думаю, що всі ради мали би прийняти це дуже швидко. Тут не треба було розвивати полеміки і підігнати уряд, більше ніколи не робити таких речей. Я спілкувався на одній з телепередач з двома депутатами зі «Слуг народу». Я знаю цих людей, це чудові люди. У мене нема, ну, в мене взагалі люди поділяються на хороших і на поганих. <laughs> У мене немає там особливих там претензій до людини по її політичним поглядам. І ми дуже гарно спілкуємося з багатьма людьми з різних політичних сил. Ось. І ми говорили, що для багатьох «Слуг народу», для багатьох депутатів інших фракцій було це просто як сніг на голову таке рішення. І Це відповідальність уряду, що вони таке зробили. А ми не маємо права мовчати. Ми повинні конкретно казати, на що не демократія, за що ми воюємо взагалі на цій війні. Скажіть, будь ласка. Тому для мене це було ганебно, це було дуже тяжко. Я це все провожу паралелі з 19-м роком, з 20-м роком, 21-м роком наших визвольних змагань минулого століття. І це, ну, це дуже ганебно. Я не знаю, як от це все можна було говорити. А саме, що найбільш ганебно, і це все так мені резонувало, розумієте, тут такі важливі питання, а хтось на початку фракції робить заяву про геїв, розумієте? Про геїв. Ну, вибачте, будь ласка, ну ви ж втратите там свій електорат в тому числі. Ось. Ну, і от просто якийсь кавардак був для мене на цій сесії з тією кучею питань, де я не все розумів і прийшлось багато утримуватися. Це питання мене просто вибило, як взагалі можна було це все так от перекреслити і вже вкотре наголошую.
Навіть, наскільки я розумію, мабуть, ви більше спілкуєтесь з військовими, але все-таки ці виплати, вони допомагають навіть військовим не просто там вижити і забезпечити сім'ю, а й бути готовими, мати якесь там обмундирування, мати амуніцію і бути готовими таким чином краще до відправки до зони бойових дій. Тобто це зараз дуже недешева тема.
Ну так, але заробітна плата військового – це його справа, куди витрачати. І, ну, і якщо говорити, і я не хочу говорити взагалі за військових, тому що я в тій шкурі не був, і для мене принципово є те, що я мовчу про те, що думають про це військові.
Якщо повертатися до бюджету Волинської обласної ради, то принаймні є така інформація, що 13 мільйонів гривень з бюджету виділили на зарплати працівників Волинської обласної військової адміністрації. Це, мабуть, вперше така ситуація. Ну і ще десь 34 мільйони гривень зникли, коли обласна рада, точніше обласна військова адміністрація закупила за кошти обласного бюджету якісь неякісні бронежилети. Що вам відомо про цю ситуацію?
З бюджетом будемо розбиратись після війни. Я питання бюджету розголошувати не буду, і це принципова моя позиція. Я на сьогоднішній день хочу сконсолідуватися в багатьох речах. Я думаю, що просто цим питанням треба займатися, і, скоріш всього, що депутати місцевих рад, і як і обласної, як і депутати територіальних громад на сьогоднішній день, ну і депутати Верховної Ради повинні взяти на себе зобов'язання максимально впливати, максимально відмічати всі зауваження, всі, скажімо так, такі моменти, які привертають увагу у бюджеті, все це складати і на наступний день після перемоги розпочати вже боротьбу з іншим ворогом. А під час роботи ми будемо це робити вже більш самі, без участі, ну зараз, поки йде війна, ми будемо намагатися це робити без участі громадськості. Ну, мабуть, якщо ми не маємо права розголошувати такі, скажімо так, питання по бюджету, мусимо ми взяти на себе цю відповідальність. Чи добре, чи це погано, я ще мушу сам для себе це вияснити. Я не до кінця розумію цього питання. Ми не представлені в бюджетній комісії, хоча, звичайно, ми можемо ходити на її засідання. Ось. І для себе я вияснив, що питання всякого ганебних речей буде зразу на наступний ранок після перемоги. Я це називаю таким, знаєте, похміллям після перемоги. Це буде питання таких ганебних явищ.
Ваші коментарі. Отож, депутат Волинської обласної ради Іван Мирка був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Іване, тримаємось.
Дякуємо, на все добре.
Дякую, дякую, Волиняни.